Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Тотальні затримання через 3 місяці. Чому вважаю, що за декілька місяців військкоматам нададуть повноваження затримувати людей на вулиці та доправляти в ТЦК? Аргументую так, як ніхто цього не робить. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Останні зміни. Внесення змін до постанови, якою дозволили вручати повістки в усіх місцях, це лише квіточки та передвісник набагато серйозніших змін. Що сталося? Буденна річ, Кабмін просто впихнув у постанову те, що і так відбувалося. Узаконив незаконні дії ТЦК щодо повсякденного, повселюдного, повсемісного вручення повісток. Чому так довго тягнули? Якби їх, наприклад, прийняли минулого року, стався б соціальний вибух. А що ми бачимо зараз? Декілька десятків ЗМІ, блогерів, включно зі мною, записали коротенькі відео і все. Тобто жодного резонансу, бо всі й так змирилися з тим, що прямуючи до супермаркету або проїжджаючи через блокпост, ти можеш зустріти представника ТЦК із колінною повісткою. Що відбулося? Ефект звикання. Нас привчили, вивчили соціальну поведінку, реакцію, збили шквал негативу за минулі місяці, мовляв, це самодіяльність ТЦК, а потім білий та пухнастий уряд узаконив незаконні дії ТЦК. Що бачимо зараз? Все частіше з'являється відео затримання чоловіків працівниками ТЦК із запихуванням у якесь конспіративне авто типу «Воронок», «Бус», «Газ», «Маз», «Крас», «Кірогаз». Залишається тільки здогадуватися, а які ж наступні зміни до постанови невдовзі прийме уряд. Чи все ж і так ясно? Це будуть повноваження затримувати та доставляти в ТЦК. Краще б мої, звичайно, прогнози не виправдалися, але залишаться тут як попередження. Прийняття просто такого рішення, по суті, законодавчо прирівняє нашу державу на нашого північного сусіда. А є ще індикатори. Якщо прибрали територіальність вручення повісток, значить вже функціонує електронна база, яка дозволить відслідковувати останнє місце перебування особи. А до пошуку осіб, які ніби ухиляються, долучають оперативних працівників поліції. Це вже взагалі. Правда, роблять це, як завжди, не паперовими наказами, а на словах. Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.